One, two, three, come on!
Come on, come on.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars, як ви поняли, вип сервер. Так. Ну, як бачите, додали Хорус Бо, додали ще на Шелі ПСД, далі на Джейсі зараз покажу. Прикольний скін. Ось він. Далі на Дінамайка. На Хорус Бо і зараз покажу ще на когось, на М студентка і на дерево. Як бачите, ще додали Спраута. Не знаю, чи справді Спраут буде міфічний, але він такий бравл, не тяне на міфіка і на Легу теж. Максимум епік. Так. Як бачите, в нас така карта. Лучше зараз втікати, а то може хтось вбити нас. Ну, бачите, вбив два Леона. Так. То в нас там ще є? Ну, давайте ящик б'ємо. Зараз покажу, яка в нього ульта. Отака ульта зараз. Бачите, вона робить стінку і не можна ніяк пройти. Але вона не робить як, ну, наприклад, не зможе зробити отсюди до сюди. Вона тільки на маленький, так. Ой, мене забагало, так. Ну, як бачите, нас виграв бот. Зараз зіграємо за Хоруса Бо. Кстати, Спраута оця гаджет, він хилить у кустах 3000 хп. Далі. Бо. Давайте зіграємо. Так, заходимо. Ну.
Ну, якщо чесно, класний скін. І якщо чесно, я думав, коли гаджети добавлять, стане дуже якось важко грати. Але насправді, як і завжди. Щоб прям дуже важко стало, ну були такі моменти, наприклад, коли я грав не взлом, а просто і мені попалися. Я грав дерево, і я напав на ультою на цю Ніту. Вона заюзала гаджет, там де мішка, і тупо мене виграла. Ну, в таких случаях гаджети рішають, а вони, ну, наприклад, на Шелі або на, ну, не всі гаджети супер. Наприклад, на Ель Прімо вони трохи безсмислені. Фух, мене не вбили. Так. Ну так, наб'ємо ульту. Давайте в центр заложим. Ну, нам зараз би виграти перше місце. Так. Кстати, я зараз вам покажу команди. Ну, не всі знають, як, типа, зробити так, щоб були всі персонажі і був прокачка на персонажах. От тобі, Шелі, на тобі. Ми виграли. Ну, Шелі не знала, що там наші мінки. Так. Як бачите, мені дають 160 трофеїв. Зараз я покажу, що писати. Зараз подождіть. Так, заходимо в будь-який клуб. Наприклад, я ось вступить 0. Далі. І зараз я вам покажу. Ось. Ось, оце нажимаєте, і у вас відкриваються всі бравлери. На відео, як скачати оцей віп-сервер. На його я оставлю ссылку в описании. Так. І пишемо, що була фул прокачка. Оця рисочка і фал. І у вас буде фул прокачка. У вас буде отако виходить і буде фул прокачка. Ну ви там, я оставлю відео, там я типа сказав, як скачати. Там була надпись, типа, які є команди. Можете подивитись. Ну, самий імбовий для мене гаджет це або у 8 біта або Розу. Ну, більш гаджетів таких крутих я не знаю. Ну, ще рішає на Тару і на Ворона. Багато я вигравав, коли включав просто щит і все. Інші гаджети такі. Я ще навіть не встиг заюзати їх усіх. Ну, добре, ребята. Всем пока.